Всім привіт! Всім доброго дня і мирного неба. Буду я зараз робити е, таку тушоночку з рисом е, і, і з м'ясом, знаєте, з качачим м'ясом, і там когут, і, і качка, і буду робити тушонку. М'ясо я вже жару. Зараз я... Дивіться, м'ясо я вже пережарую. Зараз до нього я буду додавати цибульку і морквицю, щоб разом з цибулькою і з морквицею воно пожарилося. О, це м'ясце таке. То я зараз кришу цибульку і кришу на кубики моркву. Знаєте, і буду додавати. А це най потихеньку жариться. Це м'ясце нехай потихеньку собі, собі воно буде жаритися. О, я не на великий вогонь, щоб я тут змогла підготовити собі. Цибульку я буду різати так, знаєте, на четверо. На четверо і так, тако. Е, та як соломку, але на половинку тако. О, щоб я могла собі, м- ну, щоб не була груба і не була дрібненька. О, тако. Покришу. Багато не буду сюди. П'ять таких, п'ять таких цибулинок. Я тут вже маю трошки. І ще цих п'ять, щоб було так багатенько цибульки. І морквиці ще. Моркву ми вже всю перетерли, переробили, але я ще собі лишила, е, щоб я зробила таку тушоночку з овочами. Так. Я зараз це все перекришу. Цибульку я вже скришила і зараз буду, або що тут лишилась величенька, і зараз буду скришувати моркву. О, знаєте, моркву буду різати кубиками. О, такого. Я там маю нарізаної кубиками в морозилці, але я тут, що я вже не хоч, не хочу з морозилки, вже не хочу виймати, вже, вже накришу собі такими кубічками. О. Котра більша на четверо, котра дрібніша на двоє. І зараз понакришую. Багато не буду, трохи так, бо м'яса небагато є. Я вже моркву накришила. Зараз я буду моркву додавати туди, до того м'яса з цибулі. Бачите, я вже цибульку дала, зараз висипаю всю моркву. Висипаю моркву ту всю і буду то все пережарувати. Розумієте? О.
Морква з цибулькою і з тим, і зараз буду солити, солити, перчити, все тут буду додавати, перемішаю, а тоді буду, ну і воно прожарується, а тоді його посолю, поперчу, все зроблю то, що йому треба. Добре, я буду вимішувати. М'ясо у мене разом з тими овочами, з цибулькою, з морквою жариться. Тепер я його буду солити. Солити буду до смаку. До смаку. Знаєте, отако. Солити буду до смаку. Трохи посолю і дам курячої ще, курячої приправи. О, бачите? Даю ще курячої приправи. Тако. Дам курячої приправи і зараз ще дам перцю. Знаєте? Ще дам перцю і поперчу. Тако. І поперчу. Добре поперчу. І то все буду перемішувати, і най воно далі тушиться. О, з тими овочами. Най жариться то м'ясо. Пахне, пахне дуже файно. Піджариться зараз, і я буду робити далі і вам покажу то, то все. Дам трошки більше газу, щоб воно всі жарило. Добре. А тепер дивіться, поки м'ясо в мене жариться, село, тушиться потихеньку воно вже, ну вже майже готове, то я беру рису. Ну, я не знаю, скільки я взяла, то скільки взяла, скільки взяла, буде треба, я ще собі наберу рису. І я його зараз добре промию, той рис. А тоді вам покажу далі, але я його добре промию. Рис я промила добре. А тепер дивіться, я маю сімсот грамові баночки. Тепер я буду класти, м'ясо вже вжарилося, м'ясо вже протушилося, добре протушилося з овочами таке. А смачне, дуже смачне. Ну, дуже добре. Ну, мені добре, я не знаю, як комусь, мені добре. Тепер я беру таком, тут поставила листочка кусочок і пару горошин перцю. Тепер я сирового рису беру три. Круглий у мене, у мене нема того подовгого, то кругленький, ну то є кругленький. Три ложки я кладу рису сирового. Три ложечки кладу сирового рису. Бачите? Три ложечки я кладу сирового рису на дно. На дно банки. Тепер кладу Чи ложу, чи кладу е, м'ясо, все м'ясо, все. Ну, три ложечки м'яса поставлю. Тако. Три ложечки м'яса разом з цими овочами. Бачите? Тако. Тепер знову буду ставити три ложечки рису. Таких. Тако буду вкладати. Тепер знову буду накладати овочі з м'ясом разом всі. Три ложечки. Тако. Три ложечки. І тепер буду класти зверху ще рису. Отако. Щоби на два пальці не доходило до верху. Бачите? Отако. Бачите як? Отако буду вкладати. І так я буду робити, скільки мені стане м'яса. Знаєте, скільки мені вийде м'яса. І стільки я буду ставити того, тих баночок. Отако. Вийде п'ять баночок добре, вийде чотири добре. Скільки вийде, стільки вийде тих баночок. Рису багато не мию, бо потім, аби не лишився, я сьогодні його не буду пользувати, то нащо мені того рису. Знаєте, то я потрошки, так аби мені було добре. Отак. І я так буду робити зараз, скільки мені вийде, потім вам ще покажу. Дивіться, мені вийшло п'ять баночок, п'ять півторачних баночок. Бачите? О. І тепер я його буду заливати водичкою. Позаливаю водичкою. О. Тако.
Поставлю варити і буду варити чотири години. чотири години. Я буду закривати цими кришечками зразу, знаєте? От цими кришечками буду зразу закривати. Бачите? Цими кришечками зразу буду закривати. Я буду перевертати, чи воно не протікає. Знаєте, ніде не протікає. Я їх зразу звертаю, щоб подивитися, щоб вони ніде не, не протікали. Розумієте? О. Бачите, ніде не протікає. І та нікуди не протікає баночка. І та п'ята теж нікуди не протікає. Бачите? І я зараз буду складати їх в каструльку і буду варити чотири години кип'ятити. Тоді лишу в каструлі до повного вистигання. Все, зараз я вам ще покажу. Дивіться, я поставила варити, поставила на спід стирочку і поставила тут таку каструлю п'ять баночок. Налила я водички по шийку. І потім, як буде вода википати, то я е, теплу воду буду теплу, підогрію собі теплої водички збоку і буду підливати, як вода буде википати. Зараз воно, доведу його до кипіння, тоді його скручу, подивлюся на годинник і буде помаленьку воно кипіти чотири години. Знаєте? Тоді його зніму і до повного вистигання воно постоїть, і вже тоді буде воно добре. Поки що все, поки що все, поки що йду до другої роботи.
Всім доброго ранку чи доброго дня. Я хочу вам показати, що я вже закрила і вже вистигла та в мене каша з м'ясом, тим качачим і курячим. Качачим і курячим. То зараз я вам покажу. Чоловік ще тут водокошує. І всі помідори в мене вже змерзли. Вже навіть то все. Погода в нас сьогодні файна, тепло, вже потепліло. Ну, я вам зараз покажу. Дивіться, бачите? Це у мене п'ять баночок, що я вчора закладала варити. І це у мене каша з м'ясом вийшла разом. Розумієте? О, така во. Готова. З м'ясом і, і з морквою. Це все готова вже каша. Зараз я буду ті банки витягувати. І зараз буду все тут е, покажу вам ще. Бачите, каша зварилася добре. І зверху, ну я собі подумала, що треба було би трошки менше е, тої каші, а зверху ще заливати е, таким м, жирком е, з того, з м'яса до самого верху. Ну нічого, в другий раз я так зроблю. Ото в мене вийшло цих п'ять баночок, кришки втягнулися добре, всі кришки втягнулися добре, воно повністю вистигло і зараз я буду витирати. Я вже повитирала, навіть до хати не заношу, знаєте, поставила тут на лавочку і знесу в підвал. Бо, по-перше, навіть би попробували, але є їда в хаті, є що їсти, зараз повідкриваємо, а ніхто то того не з'їсть. То ще буде на то час, ще попробуємо. О. Але я колись таке робилося, а, а потім вже сі не робило. А тепер, думаю, такий час, що треба то того трохи зробити. Най воно буде ліпше <laughs> зроблена вся їда. Я, знаєте, я вам скажу, навіть і, і, і передати, навіть і передати за це готове дати, то це теж дуже добре. О. Ну, добре, добре. Лиш то, що я кажу, я би ще трошки зверху, трошки зверху залила таким, таким во м'ясом заложила. Бо це во би давала каші, а доверху вже би зверху кашу не давала. М'ясом би заложила. Знаєте, оце моя така думка, це я собі так подумала. Бо того, що тут м'ясо, м'ясо, тут, а тут вже сама каша. То ліпше би, воно потім перемішається, але ліпше я би ще зверху дала більше м'яса. Тут трошки каші, може би, а зверху м'ясо, щоб вся каша була така во, жовта, о, а не така. Добре. А во вже в мене такі. Добре. То все. Будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого і бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Пока. О, все моя така вчорашня робота. Все, всім дякую за перегляд і будьте здорові ще раз.